Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Audi Q сім дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Комплектація Premium Plus. Автомобіль приїхав до нас з Америки з мінімальними пошкодженнями. Е, автомобіль оснащений трьохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі. На ось таких гарних литих дисках. Безключ-, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Чорний шкіряний салон. Музикальна система Bose. Салон просто в ідеальному стані, як новий. Також панорама. Електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидінь водія. Електрорегулювання керма. Автомобіль непогана комплектація, камери триста шістдесят, трьохзонний клімат, спереду ззаду підігріви, підігрів керма, сліпі зони, адаптивний круїз-контроль і багато іншого. тридцять тисяч пробігу, жодних помилок, працює абсолютно без нарікань. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, два за готівку, а також кредит та лізинг.